Доброго ранку, друзі! Ось ми і приїхали в Мегасіті, Шанхай. Потяг прибув о 5-й ранку, тож ми сьогодні ранні пташки і їдемо в центр міста до нашого готелю, а попереду 20 кілометрів. Сонечко світить, ми трохи голодні, десь ще будемо сніданок шукати, що там в мене рівно голові? Все, гарного всім дня! Що ж, зараз ранок наближається час пік, початок робочого дня. Як ви бачите, вулиці катастрофічно перезавантажені трафіком. Просто неможливо проїхати. Ну, а Якщо серйозно, то та ж сама ситуація, що в Кунміні. Дуже приємно радує стан доріг, наявність велодоріжок, веломотодоріжок. І, звісно, дуже-дуже лайтовий трафік. Нас багато що вразило тут в Шанхаї, але те, скільки людей їздять на велосипедах, напевно, найбільше. Їздять всі і бабуськи, і мами з дітьми, і татусі з дітьми. Ну і ми. І хочеться, щоб колись китайський веломандрівник приїхав в Україну і сказав: Вау! Тут велодоріжки, велокультура краща за наші в Шанхаї. Чесно, я такого кайфу пересування по мега-сіті на велосипеді ще ніколи не відчувала. Коли ми направлялися в Шанхай, то запитували в знайомих, а є велодоріжки з велосипедами, як там. Ну, вони щось так знизували плечима. Але коли ми це побачили в кунміні, а тепер тут в Шанхаї, то зрозуміли, що в них дуже розвинута велосипедна індустрія, велодоріжки, ну так звані велодоріжки це вело і мопедні доріжки. Але все дуже комфортно, зручно, ніхто нікому не заважає і нема у цього стресу, який був в Бангкоку у нас. Шанхай приємно вражає своїм спокоєм, просторами, вулицями, великими дорогами взагалі тут таке все якесь широке, велике. Ну, чесно кажучи, ми ще не були в центрі, не знаємо, як там, але. Таке відчуття, що там теж буде так класно, як і тут. І тут багато зелені, багато дерев, багато всіляких парків, мами вільно гуляють з дітьми. Нема ніякого напряжу, а це єдиний поки що моторний, тобто бензинний мопед. Дядечко їде і підтверджує, а так тихенько, як привиди повз нас проїжджають. Аби дістатися місця призначення, потрібно було переправитися поромом через ріку. А на іншому березі нас чекало чарівне місце в дуже зеленому районі Шанхая. Це розкішний готель Ренесанс. Це знову готел. Ском зробили нам чудовий подарунок, і ми перебували тут аж чотири дні. Тут прекрасне видне місто і чудовий сервіс. І тут справді вміють робити приємне для клієнтів. А на столі я знайшла подарунок для маркусика. Пазли у вигляді рибки. Якийсь рушник чи щось таке, потім будемо розпаковувати. Це наліпки, діти обожнюють наліплювати. Ну, марку ще трошки замалий, ще треба кілька місяців. А це що? Якась зубна паста чи щось там подібне? Або якісь олівці. Та, да, я вгадала! Чистити зуби. Тож Маркусик скоро буде чистити свої шість зубів. Ну, можливо, виросте більше. Що, що, а наїлись ми тут добряче. Ті кілограми, що ми скинули на Лаоських горбах, нарешті повернулись до наших тіл. В Ренесансі одна з найбагатших та найрізноманітніших кухонь, особливо зранку сніданки у нас включені. Шведський стіл такий, що ого стільки всього різного: індійська, кухня, європейська, китайська, і італійська, ну українських вареників, хіба що немає і борщу, але зранку їсти борщ і вареники то трохи занадто. Наша любов до Шанхая почалася ще з околиць та велодоріжок. Розвинулась вона тут, у центрі. Це місто, що від початку дуже нагадало нам австралійський сідний, і це нас вразило найбільше. Ще їдучи сюди, ми звично очікували потрапити в типовий азійський мегаполіс, шумний, брудний, незатишний. Але натомість ми побачили майже австралійське затишне місто. Тут так само комфортно, чисто, охайно і красиво. Більше того, один наш друг з Мельбурна, який зараз мешкає в Шанхаї, так і каже: Я б залишився тут хоч на все життя. Ми теж мріємо сюди повернутися. І так само, як у сідний, тут людно на набережні, де китайці наповну проявляють свою селфіманію. Ще нам пощастило з прекрасним гідом по Шанхаю, українка Оксана, котра живе тут вже 14 років, допомогла нам краще познайомитися з цим містом. Ми дізналися чимало історії про будинки й вулиці, на які без Оксани напевно не звернули б уваги. Шанхай для нас став дуже особливим місцем. Він не такий, як інші китайські міста. Можливо, тому що частково будувався європейцями і зазнав впливу європейської культури. Це наче трохи інакший Китай в Китаї. Оця зеленинка і квіточки позаду. Це не якийсь парк, а звичайна пішохідна вулиця. І ми зараз йдемо на червоне світло, порушуючи всі правила. Так, Шанхай, незважаючи на те, що він грандіозно урбаністичний, індустріальний, з високоповерхівками, але в той самий момент китайці дбають про природу, себто травичка, дерева, квіточки, все дуже гарно розміщено, насаджено і все дуже доглянуто. Ми щодня спостерігаємо, як китайці зраночку прибирають. Підмітають листочки, збирають сміття, підрізають листочки на деревах, квіточки поливають. Тобто міста, особливо Шанхай, бо ми зараз тут дуже дуже таке класне поєднання природа і індастрія. Але тут нема кольорів. Я люблю все різнокольорове. Кольору додають лише зелені дерева, трошки квітів, червоні прапори на будівлях і жовті велосипеди. Ну і моя зелена папка зі стосом документів. Напевно, з кілограм воно важить. Це все на канадську візу. Кольори я мала на увазі кольоровий одяг на людях. Все переважно пастельних тонів, чорних, сірих, білих. Ну таких тьмяних, не отаких. От Саме так відбувається купівля квитка на проїзд у метро в шанхаї. Ну, а зараз ми безпосередньо будемо спускатися на платформу, але перед тим треба пройти ще один контроль. Подивляться, чи нічого нема небезпечного в наших сумках. Шанхай, ми вирішили робити канадійську візу, і зараз направляємося в консулат Канади тут. В Шанхаї зібрали цілу купу документів. Просто такий стос. бо нас тепер троє. І канадська віза дуже серйозний підхід вимагає. Ледве встигаємо, біжимо. Сподіваємося, встигнемо і подамо документи. І потрапимо в Канаду скоро. Мельбурн, саме центральну частину, де ходить е, трамвай. Ну, правда, тут не трамвай, а такий от поїзд якийсь дитячий, але все одно Шанхай мені нагадує вже два міста: Сідне і Мельбурн. Китай і контроль це синоніми. Щойно ми зайшли в приміщення, де будемо подавати документи на канадійську візу. Нас конфіскували воду не можна. Зараз відбувається історичний момент нашої веломандрівки навколо світу. Я так хвилююся, що серце мало не розривається в цьому конверті. Знаходиться паспорт тому приміщенні нам не дозволили відкрити конверта, але тепер ми це зробили. І, на жаль, в нас дуже печальні новини. Нам відмовили у візі, тому що буде далі, ми поки не знаємо. Ми не знаємо, в чому точно причина відмови. Можливо, вони нам не повірили, що в нас є достатньо засобів для утримання себе в Канаді на час подорожі. А можливо, через те, що нам, на жаль, не вдалося отримати запрошення від українців Канади, хто знає, але результат один. Ми не змогли переконати консульство в тому, що ми мандрівники, а не емігранти. І, от зараз в нас таке відчуття порожнечі всередині. Яке в народі називається словом облом. Ну але нічого, ми зараз зберемо консіліум нашої команди в складі два чоловіка, бо третій наш капітан саме спить. І вирішимо. В нас тут є один планчик Б. Хоч якою бажаною для нас була канадійська віза? Проте цю відмову ми сприймаємо по-філософськи, бо це все пригоди в дорозі. Тож ми рухаємося далі. Цього разу на південь в напрямку В'єтнаму. Друзі, настав час відповідати на ваші запитання. Нагадаю, ставити запитання можна на нашому ютуб каналі Двоколісні хроніки. Питання. Розкажіть, будь ласка, який у вас одяг з собою, і як вам вдається мінімалізувати вагу та підібрати оптимальний гардероб? Якщо чесно, то в цій другій частині нашої експедиції з України і довкола світу на рверах, набагато більше речей, ніж ми мали в попередньому частині з України до Австралії. Це не лише зараз більше через те, що в нас з'явився третій учасник капітан нашої команди Марко, але й через те, що ми з Володю теж вирішили гарно виглядати час від часу. Але ж давайте трошки детальніше розкажу. Наприклад, одяг марка вміщається в таких двох пакуночках. Це так я зробила, аби спеціально мінімалізувати все, що нам необхідне. Тут футболочки, шортики, шкарпетки, штанішки. Кілька светрів, кілька ковтинок на довгий рукав, і є навіть тощовик. А оце це не лише карта світу, а це тут іграшки мерка. Діти люблять багато іграшок. Ми все мінімалізували в ось такий пакунок. У нас з Вовчиком набагато менше одягу, ніж у Маркусика, але він габаритніший, тож і здається, що його багато. Що ж ми з собою веземо? І в мене і у володі по три пари шортів, стільки ж футболок, плюс брендові футболки-двоколісні хроніки. Також ми маємо дощовики, ще ми маємо вітрівки і теплі светри. Ось такі. Це турбат, нам подарував ці фліски. Я вам вдягну, покажу. Ми їх вдягаємо не дуже часто, лише вони нас рятували в горах поблизу Чанкмаю. І в холодних автобусах в Малайзії. Що ще в нас є? У нас є в мене лосини, звичайні такі лосини, кольорові вовчика, класні, легкі штани, знову ж таки від турбато, які нам з України їх прислали і подарували. Володя їх не часто вдягає, але це дуже потрібна і корисна річ. У нас навіть є одяг на вихід, як то кажуть, вийти в люди, є щось і убрати. У мене дві сукні, тож у містах час від часу я їх вдягаю, у володі вишиванка, яку ми веземо ще з України. А ще в нас є суперлегкі пуховики, які ми придбали ще в Австралії, і це дуже потрібна і корисна річ, як ми вважаємо, тому що, наприклад, в горах Чангмаю на найвищій точці Таїланду, куди ми забралися одного дня. Вони нам стали в пригоді, нам було тепло і нічого нас не лякало. Ніякий вітер, ніяка прохолода ранкова. Що найважливіше: вага пуховика менше 100 грам. Наповнення 57 грам. Ну, десь разом з тканинкою, можливо, має грам 80-90. Я його просто обожнюю.